Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні я буду знімати для вас таро-розклад на тему наміри, почуття, дії партнера, такий класичний. І будемо дивитися сигніфікацію ваших стосунків. Взагалі, якщо вам співпадає, тоді дивіться до кінця. Нагадую, що це загальне, тобто це не особисте, тобто та інформація, яка вам резонує, яка вам заходить, та і ваша. І е, нагадую, що е, є Telegram-канал, він вказаний в шапці профілю зверху. Це навчальний Telegram-канал, туди можете перейти для того, щоб дізнатися більше про таро. Е, є курс двадцять два старших аркани таро, є інформація вільного доступу, також закрита. Е, тож там є спілкування, є навчання, переходьте, будь ласка, домовляйтеся. Е, і так, починаємо. Загальна сигніфікація ваших стосунків на момент тут і тепер. Про що ваші стосунки наразі? Як вони проявляються? Королева жезлів, п'ятірка жезлів. <clears throat> Наразі вони проявляються у конфлікті. А, ну, власне, між вами відбувається певний конфлікт і є певне відстоювання власних позицій. А, хтось закривається, хтось нападає, щось таке. Давайте дивитися далі. А, значить, яка позиція людини, як вона себе позиціонує у стосунках, тобто як вона себе якби, ну, вбачає, показує інше. Позиціонує, як людина себе у стосунках. А, повільна карта, багато повільних карт, тобто це і сімка пентаклів, це і принц пентаклів. Тобто людина не спішить, якщо вона показує результати, то вони якісь мізерні, тобто вони не дуже значущі для вас, як, ну, в розрізі того, що ви можете отримати від стосунків, це по-перше. Ну і по-друге, вісімка жезлів говорить про те, що, в принципі, до вас багато пристрасті, до вас багато потягу, <clears throat> з однієї сторони, да? Але людина не спішить цей потяг реалізовувати в плані матеріальному, тому що ось у нас сімка, сімка пентаклів. Да? А, ось. І давайте подивимося, як карти бачать цю людину, її позицію у стосунках. Ну, таку відсторонену, якби відсторонений погляд. Як карти бачать цю людину у цих стосунках? А, карти бачать взагалі його як королеву пентаклів. Зараз. А, дивіться, падає десятка мечів, четвірка пентаклів. Про що це мені? В розрізі, в розрізі королеви пентаклів. Про те, що людина, а, власне, намагається максимально зберігати свою якби, точку спокою, а, свій, свій якби, простір, до якого вона звикла. Тобто королева пентаклів, вона плекає свій простір, вона е, хоронить свій простір, да? В ньому має бути все стабільно. Е, і тут людина е, може заради цієї стабільності пожертвувати якимись змінами. Тобто відійти, зникнути, а, аби не відбувалися якісь зміни, різкі зміни, які для неї будуть некомфортні. Ось, це є зона комфорту, так? І тут є певний формат е, читерства, тобто обману по сімірці мечів. А людина може наче й щось і планує, але потім вона в цьому зупиняється. І якось це починає перегравати в іншу сторону, да? По семірці мечів. Добре, давайте подивимося, мені цікаво ваша позиція, як саме ви себе позиціонуєте у цих стосунках. Трійка чаш, ну, власне, ви вбачаєте ці, ну, цю людину як ту, яка дарить вам, дарує вам певну, ну, якби, прикольне проводження взаємне часу, гарний, може, там флірт, секс, все це. Ну, тобто, ця людина, може, десь вже була, може, у вас вже були, були якісь інтимні стосунки, вона повертається відразу враз, да? Ну, тобто, тут я бачу таку позицію, як налегке. Тобто вам з людиною добре, легко, як, якщо до якогось флірту та сексу, в принципі, це, ну, досить такий для вас достойний варіант. А, тобто я також не бачу, щоб ви його роздивлялися як щось таке фундаментальне або конкретне. Я думаю, що ви даєте собі а, якби, ну, розуміння того, який він є насправді. А, добре, що він про вас думає? Думки його. Наразі він саме в якомусь досить жорсткому конфлікті. Трійка мечів, п'ятірка жезлів, принц мечів, ну тобто він прямо може нападати навіть зі своєї позиції. Які його почуття щодо вас? Почуття дуже досить холодні, замкнені, ем, дуже багато холоду, замкненості, відстороненості. Ем, людина не бачить, як до вас, власне, повернутися, звернутися. І ось королева мечів, туз мечів, ви холодна, ви відсікли, ви, ви якби його відшили, буквально відшили. Ну, така от фраза йде, да? Слово таке йде. А, і його якби наміри щодо вас. Наміри щодо вас, що збирається робити. Все ж таки ви йому імпонуєте як оця верховна жриця, але, ну, тобто ви йому імпонуєте як людина, що дарує йому саме це гарне проводження часу, да, як коханка там з, в плані всього цього, тобто флірту, сексу, інше. Ось, і він прагне зважити, власне, вашу цю позицію, або якщо є ще одна жінка, то обрати поміж. Тому що тут ще випадає, а, значить, імператриця. Тут або треба роз, розрулити ситуацію з цією жінкою, яка є, або вивести вас у інший ранг, тобто в іншу роль у цих стосунках. Ось тут, в принципі, людина ще буде намагатися щось до вас зробити в вашу сторону. Йде сімка жезлів, тут жезлів, боротьба, відстоювання якихось його, якби, ну, намірів. Добре, давайте чим це закінчиться, мені цікаво. Карта світу, парам-пам-пам, подумає і куди.
А, тяжко зважувати, буде довго зважувати, думати, обирати, вичікувати. А, і звернеться до вас з пропозиціями. Знову ж таки, приємно провести час. Ви даруєте багато ресурсу, багато насолоди. І тут буде під егідою, що може щось інше запропонує, якось там криво, косо, каверзно, але підвести вас до того, щоб все-таки от повторити те, що у вас було. А, тобто людина не збирається так, якби, скажімо, розрулювати прямо цю ситуацію, але людина буде звертатися до вас знову, знову проявлятися і знову вам пропонувати щось у тому форматі, в якому у вас це було. Таким от чином. Тож, друзі, дякую, що зрезонували. Якщо так, то пишіть, відгукуйтеся, обов'язково додавайтеся до мене на сторінку, ставте лайки, коментарі і звертайтеся на мій Telegram-канал, якщо хочете навчитися більшому. Гарного дня, гарних стосунків, до побачення!